Опущені руки, погасла надія. Хіба так буває в християнина? Буває, як серце омите сльозами, і далі іти більше сили не стане, а холод ночей пробирається в душу, і думка пекуча знов очі зворушить. Буває, не видно кінця темним ночам, не чуєш пісень або чути не хочеш, і погляд пустий вкотре тихо сховаєш, розради собі вже давно не шукаєш. Здається, ніхто вже не чує, не знає, як часто тривога така огортає, і в тиші нічній розчиниться молитва, а серце відчує: іде справжня битва. Опущені руки, і сил вже немає. Хіба в християн безнадійно буває? Настане хвилина, Бог скаже тобі: «Я завжди був поряд в тій боротьбі. Я силу молитися знову давав і душу спокоєм своїм наділяв. І те, що в словах ти сказати не міг, у кожнім зітханні твоїм розумів. Тебе ні на хвилю я не залишав, і в битві тяжкій я тебе піднімав. Не чув ти, не бачив і не відчував. Ти думав, лишив я, а я не лишав. Погасла надія, а я залишаюсь тим Богом, якого пізнав ти. І знаєш, опущені руки я знов підіймаю. Дитино, довірся, я міцно тримаю.